Забрав тільки що з розетки планшет Samsung Galaxy Tab A сім Lite чотири на шістдесят чотири. Його треба підготувати для клієнта, завантажити сюди програму igo Primo, igo NextGen з картами Європи двадцять двадцять два Q чотири, поставити програму SYGIC TRUCK, завантажити також програму для камери радарів CamSam Plus та програму для пошуку парковок Truck Parking Європа. А потім, коли я вже його підготую, привезу його клієнту. Він чекає мене перед в'їздом у Київ на Житомирській трасі на паркінгу. Так що зараз його буду підготовлювати і вже потім поїду до клієнта. Samsung A сім Lite я вже повністю підготував. Зараз бачимо на екрані програма iGo Primo Sking Jack, карта двадцять двадцять два Q чотири. Також тут є iGO NextGen Skin Pongo, ті самі карти, програма SYGIC TRUCK з картами України та Європи, програма Truck Parking Європа для пошуку парковок, програма CamSam Plus для камер і радарів, NewPape – це для перегляду YouTube без реклами, і програма TeamViewer Quick Support – це програма для віддаленого доступу. Якщо треба буде оновити в цьому приладі карти або щось підредагувати, я можу через Quick Support підключитися і це все зробити на віддаленому доступі. Також цим, е, планшетом зараз поїде таке кріплення. Це кріплення на такій довгій ножці. Вона з підставкою йде разом. Так що зараз цей комплект вже привезу клієнту. Він мене чекає на паркінгу біля в'їзду у Київ. Ось я вже під'їжджаю. І десь тут чекає мене клієнт за цим Samsung. Ще мені тут трохи роботи підкинули. Треба зробити два навігатора на базі WinCE. GoClever, на нього взагалі програма не запускається, а Pioneer треба перешити і завантажити програму iGo Primo з картами двадцять двадцять два Q чотири. Ну що, ці два прилади я вже зробив. Бачимо, карти у них тут програми однакові стоять. Карти двадцять двадцять два Q чотири завантажені. Цей семидюймовий навігатор я спочатку перешив і потім вже записав нові карти. Так що ці прилади налаштовані, зараз вже їх буду віддавати клієнту. Так, ну що, на сьогодні робочий день закінчено. Всі навігатори зробив, планшет привіз, нові навігатори новою поштою відправив. Так що можна їхати додому і займатися своїми справами.